Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Хто цю молитву відмовляє, читає, слухає або носить при собі, несподівано не втоне, не згорить. Жодна трудизна не зашкодить йому. Коли цю молитву буде відмовляти невістка, котра має стати матір'ю, щасливо приведе дитину на світ, котра людина має чорну хворобу, параліч, чи рак, чи нервову або іншу хворобу, то нехай цю молитву прикладе до хворого місця, тим, котрі ту молитву перепишуть для себе, або іншим про неї повідомлять, будуть благословенні. Молитва ця оберігає дім, в якому живе, від урагана, землетрусів, холоду і злих людей. Хто цю молитву відмовлятиме щодня перед сном, отримає знак від Бога у годині своєї смерті. О найсолодший Господи Ісусе, віддаюся Тобі сьогодні назавжди, особливо в годині смерті. Посилаюся на нескінченну Твою доброту, Твої найсвятіші рани хай будуть мені відпочинком. Кров і вода, які випливли з найсвятішого серця Твого, хай мене бережуть на Твоєму страшному суді. Найсвятіше тіло і кров Твоя хай мене накормить і напоїть, боязлива смерть Твоя хай мене заховає на життя вічне. Кроваві краплі Твої нехай змиють мої гріхи. О мій Ісусе, Твій гіркий сум жертвую наймилішому Твоєму Отцю Небесному на відкуплення всіх гріхів моїх. Погордження і пониження, о наймиліший Ісусе, які Ти терпів, хай спалять всі гріхи мої. О Твої тяжкі тортури і муки невидані, хай мене охороняють. Ті всі страждання Твої, о мій Ісусе, віддаю Твоєму Отцю Небесному за всі мої занедбання у службі Твоїй. Твоя велика любов хай охороняє мене від нападів диявола в годині смерті моєї. О Господи Ісусе мій, Твоя свята кров хай душу мою з гріхів омиє. Твоя зранена голова хай мене охороняє від усього злого, Твій невинний засуд на смерть хай мені буде відпущенням моїх гріхів, моїх провин, Твій труд хай нагородить мої вчинені злочини, Твоя нагість хай покриє нагість моєї душі, Твої муки і тягарі смертельні, зранені ноги, руки і серце найсвятіше хай осяють мене у час злої смерті моєї. У ранах Твоїх найсвятіших укрий мене цілого, кров Твоя з найсвятішого серця Твого хай мене обмиє. Твоя божественна сила хай мене утверджує і заховує від усього злого на душі і тілі.
О найсолодший Господи Ісусе Христе, Твої рани і муки хай мене благословлять. О гірка муко Ісусова, заховай від вічної загибелі. О найдорожчі і найглибші рани Ісуса мого, будьте мені допомогою в останній годині моєї смерті. О найдорожча крове Ісуса мого, обмий гріхи мої перед Богом Отцем Твоїм. О Господи Ісусе Христе, Твоя мука, смерть, добрі вчинки і науки хай мені допоможуть позбутися моїх гріхів, але дозволь мені за них сердечно жаліти. Віддаюся в кінці, о мій добрий Ісусе, найсвятішому серцю Твоєму, надіюся на Твоє милосердя, вірю в заслуги муки і смерті Твоєї, яким віддаюся, а особливо в годину смерті моєї. Амінь.